О, гімно, перепрошую.
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Як ви бачите, сьогодні взагалі нестандартний формат. Це, можна сказати, такий влог. Мабуть, що влог. Мабуть, що правильно назвати влог. Коротше кажучи, я їду в Херсонську область. Їду я конкретно зараз в... Скоріш за все, я виріжу цей момент, в залежності від того, чи дозволять мені повідомляти таку інформацію. Їду я до людини, яку я ще ніколи в житті не бачив. Я не знаю, як так сталося. Так, це живий формат, тому тут буде дуже багато, скоріш за все, отаких от моментів, коли я трошки підвисаю, коли багато е, бо... Ну, бо якось так. Я намагався з цим боротись, але все одно в мене є отакі от, е, е, отакі от приколи. Тому, вибачайте, я буду старатися вирізати максимально, але, скоріш за все, мабуть, що якісь моменти ще залишаться. Отже, їду я до людини, яку я ніколи в житті не бачив, в місце, де я ніколи в житті не був, це Херсонська область. Чого я захотів туди поїхати? Ну, з однією такою людиною, до якої я зараз їду, ми спілкувались одразу, ну, мабуть, майже одразу після деокупації Херсона. Чолов'яга мені написав, ми почали переписуватись, він там мені розповідав дуже цікаві історії, які я не бачу сенсу вам розповідати, бо там, ну, я не можу підтвердити ту інформацію. Просто дуже багато цікавих історій про те, як вони жили в окупації, хто як привів туди москвопітеків і таке інше. Ми отак от спілкувались, спілкувались, періодично там списувались. Ну, таке, знаєте, як справи, як ти там. Оце, от, знаєте, як ти там. Потім він мені там написав з приводу, що відправить мені подаруночок, оце от після Нового року. Він каже, я тобі відправлю подаруночок, напиши мені адресу. Я такий, окей. Ну, він сказав, що там якби речі на розіграш. Розіграти деякі речі цікаві. Окей. І він присилає там, ну, не тільки речі на розіграш, а якби і мені подарунки. От, через які я, я просто поплив. Ну, якось так. Може, через те, що в мене, в принципі, зараз в Україні, отак, щоб людина, до якої я можу сказати, що це моя найкраща там е, найближча. Е, коротше, друг, от такий, знаєте, справжній друг, до якого можна там написати, подзвонити, запитати якусь пораду, е, приїхати, е, випити, да? То такої зараз в Україні людини немає. Ясно, що це, ну, якби, не враховуючи е, родичів дружини і, і дружини самої, <laughs> то отак, щоб просто якісь, е, е, якась людина, яка не в сім'ї, да, і я там можу до цієї людини приїхати, там про щось побалакати, про свої проблеми, про проблеми в Україні. Отак просто сісти, побалакати, випити чай, кава, кава, капучино, пиво. То немає такої людини. Конкретно зараз в Україні такої людини немає. От. Може, через це я до цієї людини і їду. Бо ми якось так списались, е- оце відправив він мені подарунок, я ж не можу у відповідь не відправити подарунок теж. От, відправив йому подарунок, і щось ми тудимсь-тудимсь. І я кажу, що ну, було б, мабуть, гарно пивка з тобою бахнути. Він каже, так давай, приїжджай. І я такий, а чо б і ні, в принципі, чо б і ні, да? Е, мабуть, зараз ті, хто не виходять з дому, і ті, хто бояться е, Т Ц К, вибачаюсь, ті, хто бояться Т Ц К, хто бояться е, усіх К П П, усіх блокпостів, е, хто боїться вийти в магазин, бо думає, що там зловить Т Ц К і вручить повістку. Вони, мабуть, зараз дивляться це відео і такі, ти що? Там же тебе зловлять! От приблизно так в мене реагувала <laughs> дружина. Але не знаю, я скільки я їжджу по Києву, за Києвом, біля Києва, в мене не було жодного разу таке, щоб мене зупинили на блокпості і а давайте ми вам повістку вручимо. Да? Запитають документи, глянуть і відпускають, і все. А другий момент те, що, ну, знову ж таки, дружина каже, що там ж небезпечно, це ж прифронтова зона. Ну, знову ж таки, це не Донецьк, не Маріуполь, да, це, ну, якби деокуповані території. Я захотів поїхати подивитись. Так що це буде отакий влог. Можливо, покажу вам якісь цікаві міста. Місця, не міста, а цікаві місця. Е, бо там товариш каже, що є дуже багато такого, що хочеться показати. От. Е, тож, мабуть, скоріш за все, ви побачите, щось побачите. Далі буде видно. Я сподіваюся, <laughs> це буде не останнє моє відео.
Отже, я вже приїхав в Суми на одну із зарядок. Вірніше, я перед цим стояв десь за Білою церквою. Зараз я в Сумах на зарядці. Ну, в мене, скоріш за все, буде десь чотири зарядки, бо я їжджу на електроавтомобілі. І вистачає десь кілометрів на двісті, але, ну, якби я встаю на зарядку, щоб в мене був запас, бо це якби зараз така погода, що плюс-мінус два градуса, воно трошки грає, скажімо так, на акумулятор, і це грає вже на те, скільки я проїду. От. А їхати мені тільки в одну сторону кілометрів п'ятсот. От, а вистачає на двісті. Ну, коротше кажучи, я приїжджаю, годинку стою на зарядці, йду собі в туалет, купляю там щось попить, може перекусить. Якось так. Наступна зупинка в мене, по ідеї, буде Первомайськ. Але так як я це записую в різний час, і ви будете дивитись, ви будете дивитись це відео ой як пізніше, то в принципі вам без різниці, куди я буду і як їхати. Ну, я все одно не буду показувати ці місця, місця, ну, бо е, я ж не дурачок.
A few moments later.
Не знаю, чого я сказав, що я їду в Суми, і що я в Сумах був, якщо я був в Умані. Бо Суми і Умань дуже різні е, е, області. Коротше кажучи, е, я вже проїхав десь, мабуть, чотири блокпости. Е, і зараз я в Первомайську. Я проїхав чотири блокпости, ну, приблизно. І там ніхто не видає повісток, ніхто звідти не відправляє на фронт, на нуль. Мене просто питають, просто можуть зупинити, запитати документи, куди, іноді можуть запитати, куди їду, і все, ну, якби, і відпускають собі, і я собі спокійно їду. Вони навіть здебільшого в руки не беруть ці документи, просто подивляться, що ти є власник автомобіля, що в тебе є там водійські права, і все. Навіть не запитують, чи є в тебе страховка там, ну, якось так. От.
Доброго дня, звідки прямуємо?
До Києва.
Документи можна показати?
Так.
Дякую, гарної дороги, бережіться.
І вам. Гарного дня.
Отак от, все нормально, просто перевіряють документи, питають, хто куди, і все. Ніхто нічого не вручає. Якось так. Зараз я в Первомайську стою на зарядці, і далі я вже буду заряджатись в Миколаєві. Ось такий в мене маршрут. Біла Церква, Умань, Первомайськ, Миколаїв. І потім вже Херсонська область. От. Чого такий маршрут? Бо, здається, Петропавлівськ ще був варіант, але там мало зарядок, і ті зарядки, які є, вони дорогі. Ну, а ті, що е, Первомайську... Ні, не Петропавлівськ. Коротше, і іншим маршрутом там виходить дорожче. Хоча кілометраж начебто менший, але виходить, ну, в принципі, ті самі гроші, але там е, менше зарядних станцій і е, станції, ну, такі, такі собі. Якось так. Е, побачимось далі на зв'язку в Миколаєві.
Two thousand years later.
Да, вибачайте, е, влогер з мене ніякий, ну, бо в мене немає е, досвіду знімати влоги. От, тому це буде, скоріш за все, таке коротеньке відео е, з такими паузами. Що я можу сказати? Зараз я в Миколаєві на останній зарядці, і далі вже буде Херсонська область. Побачимо, як там, що там, що там буде.
Okay.
Коротше кажучи, цікава історія для тих, хто боїться Т Ц К і взагалі боїться виїжджати там зі свого міста. Щойно я виїжджаю з Миколаєва, вже якби пів дванадцятого. Проїжджаю я, скажімо так, останній К П П, скоріш за все. І ну, пів дванадцятого в Миколаєві, наскільки я пам'ятаю, комендантська година до дванадцятої, ну да, з дванадцятої, не до дванадцятої, з дванадцятої ночі. Теж там мене просто запитали документи, куди, і все, відпустили. Я собі їду, включаю дальнє світло, бо нічого не видно, ну, немає світла, якби вже пів дванадцятого, включаю дальнє світло, ну, переді мною і позаду мене нікого немає, в мій бік ніхто не їде, я собі їду, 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 проїжджаю я буквально, мабуть, кілометрів десять, бачу переді мною поліцейська машина.
І я такий вже напрягся, думаю, походу зараз стопонуть, бо я вже в'їжджаю, в принципі, в Херсонську область. Наскільки я знаю, в Херсонській області комендантська година з восьмої вечора. Ну, от так от вийшло, в мене й виїхати якби не встигаю я. Але там далі по дорозі К П П не було, ну, блокпостів немає, по ідеї. Коротше кажучи, мене зупиняють. Я думаю, ну все, зараз, походу, мене кудись повезуть. Поїду, мабуть, зараз в поліцейський відділок, буду писати там, чого я їхав в такий час, може бути там, мабуть, штраф, ще щось в цьому дусі. Але ні, мене зупиняють, одразу кажуть, щоб я виключив дальнє світло, бо виявляється, що я виїхав, включив дальнє світло і сліпив їх. Вони кажуть, ну, по-перше, ви сліпите людей, ну, хто їде там попереду вас або в вашу сторону. По-друге, ви сліпите нас. Я вже такий сильно напрягся, думаю, оце я, походу, попав конкретно. Каже, а по-третє, комендантська година, треба час розраховувати нормально. Ну, я кажу, вибачайте, я їду якби з Києва, ну, не встигаю. Оце, от, до речі, проблема електричок. Не всіх, ясно, що не всіх, але, ну, от таких, що проїжджають там двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, там триста. Оце от проблема, що да, треба раніше розраховувати час. І виходить так, що м- я думав, що, мабуть, таки зараз буде в мене якийсь штраф, щось в цьому дусі. Мене запитали, куди я їду, я сказав, куди я їду, до кого їду, бо спитали, ви військовий? Я кажу, ні, не військовий, але якби, ну, їду в дуже таке цікаве місце. Вони подивились документи, запитали, чи є в мене штрафи. Я кажу, ну, зараз немає штрафів. Ну, заборгованості теж немає, я завжди одразу сплачую. Тут підходить ще співробітниця поліції і така запитує до, до того полісмена, що мене зупинив. Каже, що, що там, порушення цих знаків, це світло. Він каже, а, і вона ще запитала, так його там далі не пропустять, бо там ж блокпост. Він каже, ні, там блокпоста немає, він, ну, якби, я, я раніше звертаю. Він такий каже, добре, їжджайте, не забувайте виключати дальнє світло і розраховуйте час. Це я вам до чого розповідаю цю історію, до того, що, ну, якби, Я звичайна людина, я не стояв там, не розповідав, що я там блогер, зараз буду про вас знімати відео, там я все розкажу в інтернеті, які ви, е, оце от Андрій Луганський розповідає, що Україна у нас в'язниця, а полісмени у нас там такі поганці. Я нічого цього не робив. Я сидів, просто даю документи, кажу, куди я, кажу, що ну от так запізнився, бо їхав з Києва. А, вони бачать, ну, якби ситуацію, в яку я, е, скажімо так, заїхав. Е, в тому плані, що я пізно виїхав і дуже, ну, дуже довго їхав. Е, вони розуміють, що якби, ну, така от ситуація, і просто відпускають мене. Я їм нічого не заплатив. Я, я думав, що, мабуть, що буде штраф, може там в Дії буде штраф, але потім я згадав, що для цього мені, по-перше, треба отримати чек е, про те, що мені, ну там про, не протокол, а може і протокол, неправильно, не знаю, як правильно називається. Е, в будь-якому випадку я мав би отримати чек на штраф. А, ну, але як, якось так, штраф мені ніхто не виписав, в Дії штрафа немає. По-людськи до мене віднеслись. Ну, знову таки, що ж таке, світло виключається. А, коротше, якось так. Вже на місці я буду, мабуть, десь через півгодинки. Ми з вами побачимось вже завтра.
Добрий ранок. Ну що, пішли на вулицю?
Ось це, ось це, щоб ви розуміли, ми йдемо по посадці москвопітеків. Тут якби залишились ящики, з яких вони робили собі ось такі от е, е, землянки, да, якщо я правильно називаю їх. Отака у них була тут посадка. Ящики, до речі, це прям, ну, їх тут дуже багато, їх розбирають. З цих ящиків, я бачив, робили собі таку, типу, ящик для зберігання там картоплі, продуктів. Може, навіть ви десь тут побачите серед цих кадрів. Отака от у них була земляночка з цих ящиків. Ну, це ящики, наскільки я розумію, з боєкомплектів. От, отут колись сидів один чи два, чи три, чи, мабуть, і всі десять, п'ятнадцять, двадцять москвопітеків. І обстрілювали Херсонську область прямо з цієї точки. Причому здебільшого вони обстрілювали свої ж позиції або місця, де вони вже були і знають, що там є люди, і якби там, ну, простіше обстрілювати ту точку, де ти вже був, Ось це, як ви бачите, просто вигрібна яма, куди вони скидали там харчі, які не доїли, всякі там бутилки від водки, десь є одяг, якісь там кірзачі, банки усілякі, можливо, там навіть залишки від боєкомплектів. Але ці е, ями не розгрібають, бо там під ними можуть бути розтяжки, там може бути все, що завгодно. Ось, будь ласка, вам е, якби банка із під консерви. Де вона зроблена, як ви думаєте? Як ви думаєте? Москва, під Москвою. Який рік, як ви думаєте? Ну, скоріше все, двадцять другий рік. Отак виглядає більша частина, скажімо так, Херсонської області. Отак от розбомбили і, і все. А держава поки що не виділяє кошти на відновлення таких от, не те, що, не то, що територій, а будинків, да, бо ну, а раптом зараз знов туди прилетить. А замість цього, що роблять правильно? Роблять нас бруківку, відновлюють метро, бо що? Ну, це ж треба якось відмивати гроші. Але іноді будують отакі от будиночки. І то це не від держави, це від волонтерів. Оце от такі от карандаші, з яких е, і обстрілювали Херсонську всю область. Та й не тільки, я думаю, там, мабуть, були і прильоти десь в Миколаїв. Отака от у нас тут стоїть розбита техніка, на яку я, правда, не, не потрапив через погану погоду. Але ви можете це побачити через кадри, які мені передали. А це от у нас просто посеред поля майже склад е, відпрацьованої по нам боєкомплектів, да, тобто якісь ракети, якісь залишки від ракет, е, якісь, можливо, тубуси. Е, просто згрібали все до кучі, те, що, е, ну, щоб воно не валялось просто по, по всій території.
Оце все діло фотографують, фіксують, і потім, я сподіваюся, все ж таки колись дійде до суда в Гаазі. В принципі, я для цього і роблю це відео, щоб показати, що це насправді так і є, що це не просто якісь там е, кадри е, рандомних е, репортерів з невідомих там або з відомих каналів. Ні, я така сама людина, як і ви, приїхав в Херсонську область і от показую вам, е, як є. От від залишків ракети хлопці на блокпостах собі робили багаття. Отакі от були земляночки, де вони, ці москопітеки, сиділи з бутилкою, або на бутилці, не знаю. І, я так розумію, там був підривач. З отакого тубуса хлопці собі зробили відвід тепла, або не тепла, а відвід диму. А це вже був приліт, якщо я не помиляюсь, у вересні. А це от вже наслідки на наступний день. На наступний день після прильотів. І це все тільки частину я вам можу показати. Бо є місця, які просто зруйновані практично вщент. дев'яносто відсотків території просто розбито вщент. Оці кадри, які ви, можливо, бачили в інтернеті, там з Маріуполя або з Бахмута, оце те ж саме є і в Херсонській області. Є села, які просто розбиті вщент, залишки там просто... Там немає де жити. Ну, оті десять відсотків, які там живуть, вони просто виживають там. Бо там кожен день щось прилітає, щось літає, якісь шахеди. Навіть коли я там був, там були декілька шахедів, всю ніч ми не спали. Мабуть, таке в мене і обличчя було заспане. Бо всю ніч ми не спали, літало декілька шахедів, якщо не помиляюсь, усі збили, і, і добре, що збили. Ось вам наслідки руського міра. Думаєте, тут сидів полк Азов чи е, база НАТО? Ні, це звичайні будинки Людей, які не за війну і не, якби, не, не за руський мір. Якщо ви бачили оцю обкладинку, то ви, мабуть, здивуєтесь, може і ні. А це те, що біля, біля, в районі цього знаку, просто розбита вщент А З С.
Якось так. Тепер я вже їду додому. Мені залишилась буквально там одна зарядка е, до, додому. Що я хотів ще додати до всього цього відео, е, це те, що хлопцям там треба дуже допомога. Е, не тільки гуманітарна, але і, і добровольцям теж треба допомога. Там мені написали список, що їм треба. Я вам покажу цей список, і ми будемо поступово збирати і купляти те, що можемо. Бо держава, як ви знаєте, купляє бруківку, ремонтує метро, а на потреби військових забили болт. І на потреби добровольців так само. Оці от історії про хто там ВОК чи ОКО е, збирають там, е, здається, двадцять один мільйон на озброєння Т Р О Києва і Київської області. Це, звісно, добре все, але чогось вони, ну, не збирають на прифронтові області, на такі ж самі Т Р О. Так що будемо ми з вами збирати. Якось так. Усім дякую за увагу. Побачимось у наступних відео. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато. А, ну і, звісно ж, дякую усім спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Чао, какао!